Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна на території нашої держави безумовно завдала величезних збитків країні та населенню загалом. Через російську агресію Україна втратила річний В В П країни п'ятсот шістдесят чотири цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. Одним з головних винуватців є всі ті олігархи, які мають безпосереднє відношення до кремлівських гілок і при цьому продовжують активно розвивати свій бізнес у нашій державі. Кожен із них без винятку має бути покараний, а майно та будь-які права на них конфісковані згідно законодавства. Так, напередодні Печерський районний суд Києва наклав арешт на частки стратегічних українських підприємствах, на цінні папери, кінцевими власниками яких є депутат Держдуми Р Ф Олександр Бабаков, член комітету Держдуми Р Ф з міжнародних справ Євгеній Гінер та так званий злодій в законі на прізвисько Міша Лужнецький Міхаїл Воєводін. Відповідні ухвали, які є в розпорядженні Е П, датовані одинадцятим листопада. Зокрема, арештовані частки в статутних капіталах п'яти компаній: А Т «Житомиробленерго» дев'яносто п'ять цілих п'ятдесят чотири відсотки, А Т «Херсонобленерго» дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять відсотків, ПРАТ «Кіровоградобленерго» сімдесят два цілих дев'ять відсотків, А Т «Чернівціобленерго» дев'яносто шість цілих сімдесят вісім відсотків та А Т «Рівнеобленерго» дев'яносто три цілих двадцять чотири відсотки. Цими частками в різних пропорціях володіють ТОВ В С Груп Менеджмент та нідерландські В С Energy International Ен Ве і Washington Holdings бі ві, які об'єднані в групу ві ес Energy. Арешт також накладено на цінні папери, які випустили пайовий закритий недиверсифікований венчурний інвестиційний фонд П З Ен В Ф, міжрегіональний венчурний фонд номінальною вартістю п'ятсот мільйонів гривень, П З Ен В Ф Infinity Premium двісті п'ятдесят мільйонів гривень, П З Ен В Ф Універсальний один і два мільярди гривень, П З Ен В Ф Прем'єрний один і сім мільярда гривень, П З Ен В Ф Українські технології один і двадцять п'ять мільярда гривень, П З Ен В Ф Реноме чотириста мільйонів гривень, ПРАТ Українська інноваційна фінансова компанія акції на два і нуль п'ять мільярда гривень та облігації на сто п'ятдесят мільйонів гривень, ПАТ Готель Прем'єр Палац акції на один і двісті сорок п'ять мільярда гривень та облігації на сорок два і п'ять мільйони гривень, ТОВ Нова фінансова компанія облігації на вісімсот мільйонів гривень. Таким чином, загальна вартість арештованих цінних паперів становить дев'ять і п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Виходячи з тексту ухвал, Офіс Генерального прокурора здійснює досудове розслідування кримінального провадження за низкою відповідних статей. В ході досудового розслідування встановлено, що на території України, починаючи з дві тисячі першого року і до теперішнього часу, здійснює систематичну протиправну діяльність злочинна організація, що організована та представлена громадянами Російської Федерації, та до числа організаторів якої належить Олександр Бабаков, Євгеній Гінер та Міхаїл Воєводін, йдеться в ухвалі. Рішенням Ради національної безпеки і оборони Бабаков, Гінер та Воєводін включені до списку осіб, до яких застосовано персональні, економічні та інші обмежувальні заходи санкції. Зауважимо, що будувати енергетичний баланс в Україні росіяни Олександр Бабаков, Євгеній Гінер та Міхаїл Воєводін почали у дві тисячному році з купівлі акцій Одесаобленерго. У тому ж році росіяни отримали контроль над Севастопольенерго, Херсонобленерго, Житомиробленерго та Кіровоградобленерго. Донедавна ні в кого, крім українських судів, факт володіння росіянами цими активами, хоч і через номінальних власників, не викликав жодного сумніву. Про це писали медіа і говорили офіційні особи, це підтверджували самі лужниківці. Після початку Великої війни всі ці активи росіян опинилися під прицілом.
З огляду на загрозу конфіскації майна в травні дві тисячі двадцять другого року група заявила, що Гінер, Воєводін та Бабаков з дві тисячі чотирнадцятого року не мають стосунку до українських обленерго, а їх бенефіціарами є Марина Ярославська, Олег Сізерман, Німеччина, Валц Віганс, Віліс Дамбіс та Артурс Альцбергс, Латвія. Хоча у дві тисячі чотирнадцятому році Гінер запевняв, що не планує продавати активи в Україні, що виводити? Хіба стоїть черга з покупців на бізнес в Україні? Запитував він. Крім того, на початку дві тисячі двадцять першого року голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус повідомляв, що Бабаков, Гінер та Воєводін залишалися акціонерами ві ес Energy принаймні до дві тисячі двадцятого року, коли ж росіяни вийшли з українського енергетичного бізнесу. Якщо придивитися до європейських бенефіціарів ві ес Energy International Україна, то можна зробити висновок, що вони цього досі не зробили. Таким чином, зараз як ніколи необхідно докласти максимальних зусиль, аби не допустити подальшого впровадження російського бізнесу на території України, а всі недовласники олігархи мають бути позбавлені майна з ухваленням відповідних санкцій проти них. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.